40 тисяч гривень зібрали під час благодійного марафону «Забіг в Топольках». Донати направлять на закупівлю дронів для бригади, де служать олександрійці, зокрема Сергій Слинько, керівник СК «Спарта-17». 15-й традиційний забіг під гаслом «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбувся в Олександрії 20 серпня. Участь у ньому взяли 180 спортсменів, серед яких наймолодшому виповнилося 2 роки, найстаршому – 70. До марафону долучилися не лише олександрійці, а й учасники з селища Петрове та села Новий Стародуб. Забіг проходив на відстані від 1 до 42 кілометрів. Кожен учасник отримав сертифікат та медаль. Автобусом КП «Олександрійський транспорт» скористався мільйонний пасажир. 28 червня виповнився рік, як вийшли на чотири маршрути автобуси КП «Олександрійський транспорт». 21 серпня на маршруті 5/1 автобусом скористався мільйонний пасажир. Це жителька міста Юлія. З цієї нагоди їй вручили від підприємства подяку і символічний подарунок. Олександрійців запрошують на ярмарок вакансій. Управління економіки міської ради інформує, що громадська організація «Маріупольська спілка молоді» в межах програми «Відбудова та розвиток 2023. Працевлаштування та бізнес» організовує онлайн-захід «Ярмарок вакансій 2023. Робота є». Захід у форматі онлайн відбудеться 30 серпня з 11 до 14 години. Попередньо реєструючись на захід, учасники можуть обрати в переліку компанію, до якої бажають працевлаштуватись. Анкета для реєстрації на сторінці міської ради. В бібліотеці філії номер 10 напередодні Дня прапора та Дня Незалежності малечу знайомили з державними та народними символами. Заняття проходило в рамках проєкту «Діти України. Війна. Кропивницький». Діти грали в дидактичні ігри, малювали калину, а також читали казки Василя Сухомлинського. Заняття відбуваються щовівторка і щосереди, зауважено на сторінці бібліотеки філії номер 10. У День Незалежності України на облаштованій алеї пам'яті у сквері Кравченка олександрійці вшанували захисників, які віддали життя за нашу країну. Вклонитися подвигу наших героїв та покласти квіти прийшли міський голова, керівництво громади, районної військової адміністрації, військові, депутати міської та обласної рад, родини загиблих, жителі міста. Алея пам'яті облаштована за ініціативи міської ради для вшанування пам'яті воїнів, жителів Олександрійської громади, які полягли в російсько-українській війні із 2014 року. Після перемоги на цьому місці буде збудований меморіал героям.